Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Кожна скорбота. Об'явлення двадцять один чотири. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Я вивчаю скорботу інших і кожну біду. Можливо, від скорбот моїх я щось у них знайду, писала поетеса дев'ятнадцятого століття Емілі Дікінсон. Цей вірш – зворушливий роздум над тим, наскільки неповторна кожна скорбота. Наприкінці Дікінсон трохи сором'язливо говорить про свою єдину пронизливу втіху, яку знайшла на Голгофі. Ця втіха в тому, що її власні рани виявилися схожими на ті, які були в Спасителя. І я не можу повірити, що він вистраждав, як я. У книзі «Об'явлення» Христос постає перед нами як агнець заколений. На ньому все ще видно сліди катувань. Це рани, які він отримав, взявши на себе гріхи своїх послідовників, щоб вони могли знайти нове життя та надію. Книга «Об'явлення» описує час, коли Бог зітре кожну сльозу з очей своїх дітей. Господь не зменшує наш біль. Він дбає про неповторне горе кожної людини, запрошуючи людей у нову, цілющу реальність життя в Його царстві, де ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Там цілюща вода тектиме даром від джерела живої води. Спаситель поніс усі наші скорботи, тому ми можемо знайти спокій і зцілення в Його царстві. У якій скорботі Бог особливим чином подбав про вас? Як Він утішав вас у той тяжкий час? Помолимось. Боже, дякую, що Ти бачиш, розумієш і полегшуєш мою скорботу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.